Вітаю всіх! Рубрика «Порада від карт для ВПО». І давайте так, питання повернення додому. Порада для тих, хто вирішив повернутися додому. Повернення додому. Давайте так. Три варіанти, як завжди. Вибирайте собі варіант, який по душі. Ну, там все приємно. Там приємна компанія, все поряд, все своє, все рідне. Добре. Перший варіант. Душа бажає. Туди бажає душа. Ваша душа там, де ваш дім. Тобто це поклик душі. Друге. Невизначеність. Повна невизначеність, що там чекає. Варіант явно каже, що ви не знаєте, у що ви повернетесь і що там буде. Це більше для тих, хто виїхав давно. Тобто, якщо люди постійно катаються, дивляться за чимось, за житлом чи взагалі щось, вони бачать і розуміють обставини. Тут ті, хто давно виїхав, то вони не до кінця розуміють, що їх там чекає вдома, але дуже хочеться додому. І третій варіант, ви знаєте, це важкість ситуації. Я би сказала, що третій варіант – це повернення в окупацію. Ось туди воно йде. Тобто там не може бути легко, там не може бути прямо, там не може бути спокійно. Це хитре повернення додому. Тобто це як мінімум блокпости з обох сторін. Це вже не пряме повернення, просто з пункту А в пункт Б, а це, ви знаєте, як з перешкодами. Дорога з перешкодами, ось таке. Ось це дійсно воно. Вибирайте свої варіанти і йдіть за покликом душі і серця.